Ну що, ми продовжуємо і грати в цю прекрасну ігру. І поки що я подивився, нічого такого я купити не можу за ці монетки. Я просто улучшив персонажа і думаю, можна починати продовжувати. Я надіюсь, зараз появиться якась нова локація, щоб не знім... О, нова локація. Щоб одна і та сама не була в відео. І цього разу я планую завалити боса. Принаймні я на це дуже надіюсь. Тут ще дуже сильно залежить від боса. Тут і як попадеться, деколи буває дуже простенько. Ну, бо і зброя деколи попадається під боса, і сам бос деколи не сильно сильний. А буває таке, що ти і прям в тебе і зброя, і все су... Секрет. Що це таке? Зеро. А. Можна було якісь монети виграти. Ну, давайте кинемо одну монетку. Нічого нам не дали. Більше ми монеток не маємо, так що все, ми бомжі. Знову ревляю, що тут? Повторяється чи що? Я дуже надіюсь, що мені зараз якусь дадуть імбу. Бо якщо ні, то то фіаско. Я ще взяв якогось нового питомця, він в, якісь водуші збирає з монстрів, які, в-, бачите, якісь сфери, і вони летять до мене. І що вони дають, я так і не поняв, якщо чесно. Ну я не розумію чогось. О, фу, я вже думав, що монети взагалі давати не будуть і ману за вбивство монстрів. Тільки у ті сфери такі. Ну ладно. Коротше, быстро давайте закінчувати і погнали далі. Я хочу до боса дойти. Дуже сильно. Так, о, тут дуже треба вибирати. Оце прикольно, але я зараз впевнений, що я так далеко не дойду. Так що візьмемо оце, думаю. Блін, я дуже хочу вампіризм. Тут вампіризм дуже прикольна штука. Мені дуже вона подобається. Ух ти ж, стички виніс. Тихо, бо воно рванути може. О, рвануло. Був би я десь в центрі, мене би вже завалило, напевно. Ну, це не точно, як то кажуть. Мінус. Мінус. Так, не тратимо патрони, вони ману жруть. Ой, ще прикольний навик такий прикольний, що бачите оті ловушки? Вони зараз так сильно не харять, бо, ну, то самий перший рівень. О, чекайте, там навик можна отримати? Навик випав, чекайте, навик, навик, треба зібрати. Що, серйозно, навик? Чекайте. Та ні. То типу на деякий час чи що? Що тут таке? Так, якась зброя прикольна. Снайперка. Знов снайперка. Ну ладно, дали щит, ну і добре. Не жалуюсь.
Все, він закінчив. А, знизу був таймер. Я тільки <laughs> зараз його замітив. Ні, мені здається, снайперка поприкольніше буде. Побігли, побігли. Так, все. Переходимо по порталу. Щось ми довго перший рівень зачищали, якщо чесно. А, то вже не перший, то вже третій. Ну тоді не так довго, як здавалось. Стички. Ні, деяких з двох тичок. Ухилився брімнев. У цього з од... а, кабанчика з одної, а у цих смолок треба дві тички. Знову випав. М, добре, я поняв. Зараз я не буду збирав. Я як буду йшов донизу. Тут карта, бачите, справа в углі. Коли буду йшов донизу, тоді візьму цей щит, бо він на час. Я думаю, він мені може допомогти. О, оце прикольна штука. тридцять монеток. М-м, я навіть не знаю, тратити чи ні. Ну, коротше, поки що. Тихо, не в ту сторону, я запутався. Я тормоз. Трачу час, в мене п'ятнадцять секунд. Давайте на оцьому побігаємо. Е, тут такий рівень, що можна було і щит не брати. А той десь сховався там. Снайпер. Снайпер від боженька є. Все, мінус всі. О, пулемет. Він прикольний проти босів. Тільки проти босів. Бо так тупо мани не хватає ні на що. Оце прикольно. Що тут таке? Ні, не цікаво. О, це прикольно. Критичний урон. Може пробити броню ворога. Так, оце, коротше, тримаємо чисто на боса. З оцим ми боса точно маємо завалити, я думаю. Я вам навіть не буду показувати, як він стріляє, інтрижку трошки потримаю, пулемет такий. Так, от ти мені дасиш одну штуку прикольну, та? Якщо я не помиляюсь. Ну, щит. Ну, давай заберемо зразу, поки ми воюємо. Можна трохи понагріти, поки щит, та? Давайте поки щит, біжимо зразу ще одну зачистимо. Потім підемо наліво. Ой-ой, ой-ой, снайпер. Ні, чекайте, бо... Ні, я, я, я не буду показувати вам, як пулемет робить. Я, я... Тихо, два хп. <laughs> Те сховатись відхилились. Все, щит відрегенерував. ХП, звісно, не регенерую я, на жаль. Де там той налисник один? Який мені всю малину спортив. Він сюди ходи. Куди побіг? Ой-ой-ой, щось вас багато.
Мінус, мінус. Попав. Кабанчик. Бігає по полю весело кабанчик. Давайте сюди. М-м-м. Ну, дайте постріляю. М-м-м. Чи пулемет? Ладно, я лишу пулемет. І лишу оцю. Ні, якщо мана закінчиться, я в рукопашку я не вмію вже битися. Зробимо так. Пулемет лишим, я хочу його. Я хочу ним завалити боса. Ним боса має бути взагалі на ізі завалити. Звісно, все від боса залежить, як я зазвичай вам говорив. Ого. Наставник. Ну, давай прокачаємо раз питомця. Навчив. Дякую дуже сильно. Що ти його навчив, я не знаю. Може, він просто сильніший став, чи що. Мені би десь відхилитись, в мене два хп з семи. І мене це дуже сильно напрягає. А ще мене не знаєте, що напрягає? Що в мене через тридцять хвилин, по ідеї, світло мають виключати. Я надіюся, що просто швидше не виключили. <laughs> Так, валим, валим. Ну що вони якісь ватні? Навіть по мені не стріляє ніхто. Ой, тихо, що у нього пушка? До боса? Блін, я забув сундучок забрати, зараз піду заберу. Ні, все, хватить з вас грошей. Хопа, і погнали. Злітаємо зразу. Тихо. Жабу виносимо. Шкода, що... Тихо, тихо. Відійдемо, відхилимося. Навіть сюди сховаємося. Все, відхилився вроді. Він один лишився. Оте і все, так? Ні, ще десь хтось. Так, оце прикольно, це потім ми посадимо. Будемо мали свої той. Своє поле. Цікаво, чи нові якісь рослини появилися прикольні. Бо я тоді, я в шоці тоді був як. Я садив, і що там виростало деколи. Тихо, бо я знову довбаний яд. Я, я попереднього разу навик проти яду якраз брав. Ех, він би мені зараз знадобився. Так, бос, все, бос. Коробочка. Ну давай відкриємо тебе. І що ти таке? О, ти прикольний. У тебе я візьму після того, як боса завалю.
Можна відхилитись. Не можна, бо нема, <laughs> нема золота. Ладно, нема так нема. Що за бос? О, з нього вроді прикольний дроп випадає. То я його морожу, чекайте, я його морожу. Все, мінус бос. О, мінус бос. Що ти таке? Щось я взяв, а що не знаю. Карти. Карти говно. От тепер дуже велике запитання. Або тебе, або тебе. Ну, мені оце більше подобається. Чекайте, в кого більше урону? Від трьох до чотирьох в тебе, та? А в тебе два. Ні, давайте візьмемо пулемет. А де той? Ну, куди йти? А, тут і все. Ми завалили першого боса свого. Вітаю вас. Ого, а це що? М-м, а вони будуть, о, допустим, тут і написано, що вони будуть взриватися. А якщо я буду близько біля них, воно буде мене зачіпало? О, що мене цікавить. Ну давайте попробуємо, мені прям цікаво. Чому б не попробувати, як то кажуть. Так. Ну давайте все, я вже пулемет вам показав, можна по ньому стріляти. От взрив був, треба підійти і попробувати, чи мене не взірве. Ні, мене не зачіпає, супер. А цей сам по собі взривається, коли помирає теж, але він мене буде зачіпав. Що це таке? Я просто розтірявся. Воскреснути може попробувати. Ну давайте, коротше, воскреснемо. Мені просто подобається, яка в мене зараз зброя. Не хочеться оцей шанс втратити. Блін, я пам'ятаю цю, цю локацію, вона жорстка трохи. Зараз вона не жорстка, але потім на інших рівнях їх буде дуже багато. Блін, не взирай, той ви... Дарма я взяв оцей взрив. Він дуже сильно я тіряюся в ньому. Мені здається, що ну, коли воно взривається, все трясеться, я гублю персонажа свого. Так, поки не буду ніц брав. Якщо втрачу Х П, піду відхилюся. Але то буде потім. О, оце прикольно, хай буде. Сюди можна кинути зброю, і воно обробиться.
І переплавиться на щось. На іншу зброю, якщо не помиляюсь. Рандомну якусь. Ну, похожу, якщо в одинакового рангу вона вроді буде. Просто якщо у вас є якась зброя лишня, яка вам не подобається, її можна поміняти. Що, все? А, духи. О, тепер ви розумієте, напевно. І то ще ж перший рівень, там потім ще буде жорстче. Фу. Ну давайте все під чисто будемо зачищали, щоб нам золото більше давало. А то нам ні на що золота не вистачає, коли щось купити можна. Поки що пулемет виручає дуже сильно. Але є одна проблема. В ньому з часом кінчається мана. Знову якийсь пістолетик, не цікавить вообще. Ну, старатися економно, якщо стріляти, то може все получитися. Так, два і два. два і два. Давайте оце зачистимо ще. От чого ти прям тут? Все, мінус. О, вже відьми появилися. Тихо, я навіть не встигаю. Фух. Я щось перехвилювався. Мінус, мінус. Мінус всі. Лишився дух, який зник. І де ти появишся? Прямо переді мною, зашибісь. Все, всі? А, дух знов. Блін, і він зараз знову зникне? Я не встигну вистрілити. А, ні, він, він щось не зник. Я думав, що він зникне. О, це щось виглядає прикольно. А на ділі говно. Блін, я би хотів якусь червону зброю. Ну, типу, то як сама класна зброя тут. Базука. Нічого мені з цього не треба. На жаль. Дуже на жаль. Бо потім все буде дорожче і дорожче коштувало. Знов. А я маю що обміняти тут? Мені щось дали? А, мені дали оцю. Ну давайте попробуємо просто її кинемо по приколу. Що мені дадуть? Оцю зброю. Лазерний дробовик. Виглядає теж прикольно, а на ділі надто багато жерем. Оце мені більше подобається. Вроді поки що. Я якось навіть справляюсь. Тихо, тихо, мани мало. Треба економніше. Максимально економити. Тихо. Називається економити, мені цілий магазин в стіну вистріляв.
Прям по морді мені дав. Налисник. Ще, блін, я думав, то остання. Все, мани нема. Тепер чисто своїми силами. Міні-пушечкою. Мені би щось покраще, що теж ноль мани жере. Чи то якийсь може меч взяти. Все, є патрони, можна стріляти. Хочу допройти. Тихо, знов нема. Вистрілявся, що мав. В нікуди знов. Все, там десь останній. Готово. Алілуя. Фу. Все, ми пройшли. Ура. Ура, ура, ура. Все, два і три. На цьому ми поки що зупинимося. В наступній серії ми, думаю, дійдемо до нового боса, якщо я десь не зафакаплюся дуже сильно. Ну, надіюсь, вам сподобалося. Пишіть, якщо, якщо вам щось не сподобалося, чи може щось маєте додати. Якусь фішечку, скажімо так, що тут можна зробити прикольного. Ну, побачимось в наступній серії.